Вже скоро прийде
Час додому всім піти.
там добрячка, дуже хочу я знайти. Він розповість цікаве щось мені й тобі. Добрі поради дасть вам дітлахи. Мерщій екран вімкни.
Привіт, мої любі малята!
Привіт, друзі!
Ну, дівчатка, розповідайте, як у вас справи, що у вас новенького?
Все добре.
Ну, а як у вас успіхи в школі?
Нормально.
І що там, де?
Що таке, Добрячок?
Ну, щось там шелестить у тебе.
У неї там шоколад.
Та нема в мене ніякого шоколаду.
Ну, а що ж там у тебе таке цікавеньке?
Та нічого.
У неї там шоколадка, кажу тобі.
Шоколадка? А, ну, тоді зрозуміло. То, мабуть, обгортка зашелестіла. А я вже був подумав, що то мишка подруга моя прийшла на гостину.
Кажу ж, там в мене немає шоколаду, тільки обгортка залишилась.
Он яка з'їла шоколадку і не поділилася.
Це вже давно.
Шкода, люблю я шоколад.
Справді, дівчатка, напевно, усі на світі полюбляють смакувати цим солоденьким таким ласощем.
Я ось що подумала.
Мабуть, мрієш, що у тебе шоколад ніколи не закінчився.
Я думала, щоб добре було, якщо в Добрячка шоколад ріс прямо на дереві.
Ти що, таке хіба буває?
Це ж тільки мрія.
Цікаво, друзі, що насправді
Це цікаво знати.
шоколад починається з какао-бобів. Це плоди дерева, відомого як какао-дерево. А какао-дерева ростуть у вологих тропічних лісах поблизу екватора. Вік таких дерев може сягати, уявіть собі, аж 200 років. Але період плодоношення складає всього лише 25 років. А потім вони, мабуть, йдуть на пенсію. Кожне какао-дерево дає приблизно 2,5 тисячі бобів. Повинно пройти близько 4-5 років, щоб з'явилися перші боби. Зрізають стручки з дерева за допомогою невеликих ножів, прив'язаних до довгих жердин. Ну, а потім розбивають стручки і дістають какао-боби.
Какао-боби поміщають в дерев'яні ящики і накривають банановим листячком приблизно на тиждень для того, щоб там певні процеси відбулися. Під листям температура значно збільшується, що вивільняє аромат шоколаду і робить плоди менш гіркими. А потім какао-боби розкладають ще на тиждень на сонці для того, щоб їх трішечки просушити. Далі какао-боби відправляють на очищення, а потім вже зважують. Після цього їх підсмажують, щоб надати потрібного кольору та аромату. Ну, а потім вже їх подрібнюють. Подрібнену масу нагрівають, внаслідок чого вона стає ріденькою. А потім уже на фабриках до неї додають потрібні інгредієнти і роблять солоденькі ласощі.
Ого, то шоколад справді росте на дереві?
Справді, бо без какао-бобів, звісно б, і не було б самого шоколаду.
Поладі тітоньки модрини.
Шоколаду? Якого ще шоколаду, друзі?
О, тітонько Мудрину.
Здравствуйте.
Вітаю, вітаю вас.
Вітаю вас, тітонько Мудрина. Ви що, не знаєте, що таке шоколад?
Як це не знаю? Про шоколад я знаю, та не люблю його.
Не любите шоколад?
Як таке може бути?
Розумієте, друзі, не всі звірі полюбляють продукти харчування людей.
Ну, справді, дійсно, не всі полюбляють.
І навіть я вам скажу, що не всі люди полюбляють шоколад.
Справді?
У мене в класі одна дівчинка взагалі не полюбляє шоколад.
Угу, зауважу, друзі, що починається саме слово шоколад на літеру Ш. Ця літера позначає глухий приголосний звук Ш.
Так, до речі, з цієї літери іще починається таке слово, як шишка.
А які ще слова починаються з цієї літери?
Шапка.
Шимпанзе.
Так.
Шакал.
Так, а що ми любимо взимку носити, щоб нам тепло було?
Шубка.
Шубка.
Справді, та багато інших слів. А як завжди, я пропоную вам віршик, а ви повинні порахувати, скільки разів у ньому зустрічається літера Ш. Гаразд?
Так. Так.
Отже, рахуйте. 6 маленьких мишенят їли разом шоколад. Вистачило всім і кішку пригостили сірі мишки. Скільки разів ви нарахували?
2.
2? А ти скільки?
5.
5. От молодець. І справді вірна відповідь 5. А мені пора летіти. На все добре, друзі.
Ну, бувайте, тітонько Мудрина, до побачення.
Бувайте!
А чи знаєте ви, друзі, що можна зробити з шоколаду?
Шоколаду?
А нащо з нього щось робити? Він і так смачний.
Ну, насправді, з шоколаду виготовляють велику кількість різноманітних солодощів. Про деякі з них ви дізнаєтеся, відгадавши загадки.
О, ура!
О, ура, загадки!
Загадки!
Загадка для малят.
Так от, слухайте уважно першу загадку. В розмальованій хустинці, солоденька всерединці, коли нею почастують, діти тішаться, ласують. Що це таке?
Цукерка.
Ну, дійсно, це цукерка. Слухайте наступну загадку. Я солодке і смачне. Я холодне та крихке. Діти люблять дуже. Покуштуйно, друже.
Морожено.
Дійсно, це морозиво у шоколаді або ж шоколадне морозиво. Я до вас, а це вже наступна загадка. Я до вас прийду на свято. На мені свічок багато. У мені вершки, горішки, шоколаду навіть трішки. Що це?
Торт.
То дійсно це торт на день народження, який подають. Так.
Вітаю, друзі!
Привіт, лікарю.
Привіт, лікарю.
Чув, що ви захоплено говорили про шоколад.
Лікарю, а можна їсти шоколад?
Звичайно ж можна.
А скільки?
Шоколад люблять всі, але вживаючи його в великій кількості, ви ризикуєте. Адже шоколад має шкідливий вплив на зуби, а саме на емаль. Вона легко може стати жовтою, або навіть гірше, у вас з'явиться карієс. У шоколадних виробах міститься дуже багато калорій, тому надмірне їх споживання може призвести до ожиріння. А ще у декого вироби з шоколаду викликають алергічні реакції.
Що ж робити?
Що, зовсім не їсти шоколад? Я ж його так люблю.
Чому ж у шоколаді є речовини, які допомагають зменшити рівень холестерину, а ще сприяють стабільній роботі серця, також запобігають появі зморшок у старості і просто додають радості.
То таки їсти його?
Чи не їсти?
Їсти, але в обмеженій кількості.
А як же бути тим, хто дуже любить солоденьке?
Таким людям я раджу замінити шоколад іншими солодощами, сухофруктами, мармеладом, пастилою і варенням. Мед займає особливе місце серед солодощів, але будьте з ним обережні, адже він може викликати алергічну реакцію. Пам'ятайте, що не всі солодощі корисні. Обмежте вживання печива, цукерок і тістечок. Натомість їжте багато свіжих та сушених фруктів, пийте компоти та соки. І тоді ви будете здоровішими.
І що, ми сьогодні не покуштуємо шоколад?
Пропоную вам, друзі, приготувати дещо смачненьке в шоколаді.
Ой, як смачно!
Любі друзі, хоча страва, яку ми готуватимемо, вона дуже проста, але все ж попросіть дорослих допомогти вам. Нехай вони розтоплять на паровій бані, дорослі знають, що це таке, плиточку шоколаду. Ну, а ми зараз в гарячу водичку помістимо плиточку шоколаду. Оленка, бери шоколадку, поламай і постав сюди, щоб вона на гарячу водичку, щоб плиточка шоколаду розтанула. Насінька, а ти можеш уже брати чистити бананчик і різати його на кружельця. Замість бананчика можна взяти яблучко або ж дольки мандаринки і те ж саме зробити, що ми будемо робити з бананчиком.
До речі, цей смачний десерт можна відправити в холодильник, щоб шоколад трошки загус швидше. І такою стравою можна пригощати і друзів. Шановні телеглядачі, якщо у вас вийшов такий смачний гарний десерт, то ви сфотографуйте, а фотокартку надішліть мені на адресу, яку ви бачите на екрані. А я кожному, хто пришле фотографію, вишлю цікавенький сюрприз. Домовились? Ну що ж, дівчатка, можу вже вам сказати і смачного. Але сперш ми попрощаємося з нашими телеглядачами. Любі друзі, до побачення вам!
До побачення!
До наступної зустрічі!
Корисні поради.
Добрячок! Добрячок!
Привіт, привіт, моя люба подруго!
А що це ти робиш? І що це взагалі у тебе таке?
О, Кукабаро, це така корисна річ.
Що за корисна річ? Не можу ніяк збагнути. Що це?
Повинен тобі сказати, що особливо для спортсменів ця річ дуже корисна. Навіть скажу більше, незамінна, Кукабаро.
Зачекай, то що ж це за диворіч така?
Це, Кукабаро, пророщене зерно.
О, пророщене зерно?
А ти хіба, подруга моя, не впізнала?
У нас у Австралії такого нема. Це хіба можна їсти?
Та, звісно ж, можна. І не тільки можна, а ще й дуже і дуже корисно.
Та хіба воно смачне, Добрячок? Ти знаєш, на вигляд якось не дуже.
Його можна навіть перемоловши, класти і в кашу, і в суп, а також з нього можна зробити навіть солодощі, додавши деякі інгредієнти.
О, друже, то це ж кожному сподобається. Все, Добрячок, ти тепер повинен мені дати спробувати.
Та звісно ж, звісно ж, Кукабаро. Малята, і ви також вживайте тільки корисні продукти, які допоможуть вам бути здоровими та сильними.
Добрячок розкаже вам ще один секрет. Як творив програму він з участю колег, операторів позвав камеру тримать і розказував, яку кнопку натискать. Монтажерам помагав, поради він давав. А тепер ви бачили, що він змонтував. Сценарист – найкращий друг героя Добрячка. І тому він розуміє всі її слова. Ну а ще розкажу вам, хто пісню написав. Ще до неї хтось музику складав. Пісню для програми співали малюки. Це маленькі друзі, юні співаки. Слухали поради героя хом'яка ці гарненькі дітки, друзі Добряка.